Олеже, ви на фестивалі гість не випадковий. Ми вас бачили у кількох іпостасях, і як музиканта, і як діджея, і як дизайнера. Тут ви як актор. Ви зіграли одну з головних ролей у стрічці не українського, а грузинського режисера. Український, я так розумію, не зовуть.
А я навіть тут не як актор, як міліціонер.
Міліціонер?
Силовик. Фільм знімався в Одесі 2 роки тому. От і воно логічно, він просто пропитаний цією енергетикою, море і, ну, якби, не знаю, це кохання, ця енергія, вона є в фільмі. Ну і в мене там такий міліціонер, ясна річ, що за радянських часів такий би фільм заборонили, поклали десь на поличку, бо він там такий, ну, не зовсім такий, як міліціонер показував за радянські часи. Але людина позитивна теж вміє закохуватись.
Прокат цього фільму в Росії майже неможливий через те, що ви граєте головну роль, а ваші виступи в Росії заборонені.
Ну, це мої домисли, це я так думаю. Я думаю, скоріше за всього, так і станеться. Ринок зараз для України, для Грузії закритий, і він ще більше закривається.
В Україні багато переселенців з Криму, і, наскільки я знаю, одна з родин кримських татар живе в вашому будинку. Як так сталося і чи знали ви цих людей до моменту анексії?
Це почалося з того, що там одна родина, але там є місце, і там вже 3 родини в мене живе. Раніше я не знав, поспілкувався. Ну, це не творчі люди, але такі бізнесмени.
Скільки людей вже кримських татар живе на вашій дачі?
Ну, почалось 6, зараз, по-моєму, десь 10.
Це був будинок, в якому ви не жили, чи як так сталося, що у Олега Скрипки є ще один будинок, куди можна приймати гостей?
Ну, так став в мене це дача. Ну, так сталося, да, там дача в зеленому районі, але ясна річ, що вони хочуть повернутися, багато, багато хто хоче повернутися і будуть повертатися, як тільки буде на це можливість.